Шановне товариство, шановний головуючий, я особисто тільки що побачив, як пан Кононенко голосував за свого сусіда по ліву руку під час голосування за поправок, які була вигідна фракції «УДАР-Солідарність». Я звертаю вашу увагу на те, що ще нещодавно боролися всі разом колишні опозиційні партії «УДАР», «Батьківщина», «Свобода», до мордобою доходила в Верховній Раді, зокрема, проти цих кнопкодавств. І робили все можливе, щоб це не дозволяти. Я, будь ласка, прошу, щоб це було перший і останній раз, щоб такого більше не повторювалося. Тому що якщо ми будемо тут повторювати методи і дії наших оцих ворогів, проти яких ми воювали стільки років, так, то, власне кажучи, напевно, ми тим і закінчимо. Так? Тому, будь ласка, не займайтеся такими речами, а голосуйте особисто і тільки за себе. Так, як це має бути по совісті і за наказом виборців.
Будь ласка, Кононенко Ігор Віталійович, право на репліку. Давайте без... Будь ласка, включіть Кононенко.
Шановний головуючий, шановні колеги, ну, я підтримую палкий виступ пана Левченка, але хочу звернути увагу, що сусід зліва сидить на місці і приймає участь в роботі сесії.
Ну це ж у нас на відео є, у нас же ж на відео є, пане Ігор.
Дякую. Пане Левченко, ви як член... Хто за таку пропозицію, або проти, або утримався, будь ласка, визначайтеся, голосуємо.
А як же кнопкодавство, пане Кононенко?
Ні, ну це не серйозно. Голосувати за своїх друзів в залі, ну це вже, знаєте.
Пройшла поправка Гусовського стосовно звіту, але тепер я ставлю на голосування в цілому цей проект рішення вже з редакційною правкою, яка стосується